Була одна тривожна легенда. Легенда про Грінча.
Величезна проблема. Подарунки зникли. Сподіваюсь, ваша частина подарунків на місці?
Підходимо до нас! Підходимо сюди швидше, швидше.
Швиденько кріпимо останню і стаємо у змійку за.
Сьогодні до нас прийшов Санта Грінч, і мені дуже сподобалось, тому що були різні розважальні програми, і я познайомилася з Євою.
І на мене. Давай ще трішки, давай спускай нас знову.
Кожен має мрію, як ви думаєте? Кожен про щось мріє, правда?
Маєте мрію?
Я загадала мрію, щоб закінчилась війна, тому що страждають багато людей за війни.
Потрібно вірити в добро і робити багато-багато добрих справ. Домовились? А зараз.